Дуже радію бачити тут ну, завжди професійних та дорослих людей. Ми навіть вчора дізналися, що навіть Микиті вже скоро виповниться двадцять п'ять років. І, і тому я подумав, що ми вже дозріли до того, щоб поговорити на дорослу та серйозну тему. Е, у мене до вас є дві новини, за традицією погана та добра. З якої починати?
Дуже погано. За традицією.
Давайте, давайте за традицією почнемо з поганої. Отже, погана новина. Всі брешуть. Е, абсолютно всі брешуть. Е, пацієнти брешуть, що вони своєчасно п'ють всі пігулки та в жодному разі не вживають алкоголю або солодкого. Е, учні брешуть, що вони переводили бабусю через дорогу, е, коли вони запізнюються на уроки. Е, як ми вчора дізналися, виконавці брешуть, що своєчасно здадуть проект точно в строк. Клієнти брешуть, що вони ось вже натискають кнопочку і платіж вам не, вже, вже летить до вас. Не треба далеко ходити, і навіть я, майже свята людина, також брехав своїй бабусі про те, що я вчу уроки, хоча в той цей час я читав книгу про піратів, морські пригоди та все таке інше. Отже, ми настільки звикли, ми настільки глобально і тотально брешемо, що це вже стало нашою звичкою, вже стало частиною нашого життя, і ми навіть цього не починаємо, не, не помічаємо. Але насправді є і гарна новина, і заключається вона в тому, що, як сказав одного часу дуже розумна людина, все в цьому світі відносно. І ця відносність, вона е, в звичайному житті називається точка зору, а в, в бізнесі вона називається маркетинг. І це не має в цьому нічого ні поганого, ні доброго. Питання лише в тому, скільки ми готові переплачувати за маркетинг. Е, на цю, е, на, на це питання мене наштовхнуло одне цікаве дослідження. Е, я помітив його деякий час тому, заключалось воно в такому. Сенс його був такий. Було взято декілька типових віртуальних машин, там така-то кількість ядер, така-то кількість оперативної пам'яті, така-то кількість диску. Ось, це було об'єднано в загальний пул ресурсів, двадцять вісім ядер, сто чотири пам'яті та шістсот гігабайт диску. І на підставі цього кількості ресурсів було пораховано, скільки ж буде коштувати оренда таких ресурсів в різних Хмарних провайдерів. Е, Цифри вийшли такі, що в е, хмарному провайдері наших колег по ринку це було шістсот тридцять три євро на місяць, в A W S сімсот сімдесят п'ять, в Google Cloud сімсот дев'яносто два і в Azure вісімсот дев'яносто. Е, Скажу чесно, що маркетинг тут попрацював на славу за всіми, за всіма законами маркетингу. Тобто був підібраний зелений колір, який більш приємний до сприйняття, і було це все викладено в лівий стовпчик, також він краще сприймається. І навіть було написано краща ціна, щоб жодних сумнівів, де ж є краща ціна, ні в кого не було. Але, як не дивно, у мене ці сумніви з'явилися. Я взяв калькулятор і порахував, а скільки ж ця кількість ресурсів буде коштувати у нас. Получились такі цифри, такі цифри. У нас про, по нашому базовому прайсу та сама кількість ресурсів коштувала п'ятсот п'ятдесят одне євро. У наших колег по ринку на чотирнадцять відсотків дорожче, у A W S, Google та Azure приблизно там на сорок на шістдесят відсотків. Але якщо бути уважним, то можна подивитися, що наші колеги по ринку рахують віртуальне ядро як один гігагерц, а у нашому прайсі одне віртуальне ядро рахується як три гігагерци. І тому двадцять вісім віртуальних ядер, це можна порахувати, в цьому роз-, в цьому дослідженні було це двадцять вісім гігагерц загального частотного пулу. Якщо перераховувати частотний пул, то ці, ці, ці цифри стають ще більш е, трагічні. Виглядають вони таким чином. В компанії Ucloud е, цей част-, цей кількість ресурсу буде коштувати триста вісімдесят євро, в е, наших колег на шістдесят шість відсотків дорожче і в глобальних е, хмарах на, на сто відсотків е, приблизно дорожче. Е, якщо щоб це було е, не якісь теоретичні цифри, а мало практичне, е, м, практичне значення для кожного з нас, я хочу, щоб ви уявили, що приблизно за той самий ресурс, ну, умовно кажучи, десять тисяч доларів за рік, ви, ви заплатите в Ucloud десять тисяч доларів, в е, наших колегах шістнадцять тисяч доларів і в глобальних хмарах двадцять, приблизно двадцять тисяч доларів на рік. Ви візьмете цю суму з е, свого кармана. Відчутна різниця, як вам, е, як вам, е, ну, как би, як мені здається. Е, Ціни є публічними, прайс Ucloud є в загальному доступі. Ми також свої ціни ніколи не, не скривали. Вони виглядають таким чином. Вартість C P U три гігагерци коштує десять доларів на місяць, оперативної пам'яті два з половиною, S S D дванадцять доларів, дванадцять центів за один гігабайт. В цьому моменті, на, на цьому етапі раніше завжди виникав такий коментар, але ж це на Microsoft. А у нас в VMware це найкраща взагалі віртуалізація, а Microsoft, Microsoft ваш Hyper-V це таке, знаєте, щось незрозуміле і таке, ну, не, не, не таке кльове, і воно, звичайно, що воно дешевше. В цей момент я хочу трошки відволіктися і запитати вас, якому, якому гіпервізору ви надаєте перевагу? Хто надає перевагу VMware? Підніміть, будь ласка, руку. Угу. Хто надає перевагу Microsoft? Не дуже багато. Хто надає перевагу якомусь іншому варіанту? Там, не знаю, ка ве ем, ка ве ем, OpenStack там, чи щось. Тобто думки розділилися, є VMware, серед учасників не, не дуже багато Microsoft, є інші варіанти. Тут треба пояснити, чому ж ми тривалий час топили за Microsoft. Ми дивилися на, ми спілкувалися з нашими клієнтами, дивилися на їх вимоги і е, розуміли, що е, різниця функціональності для е, поточних задач, які е, е, відбуваються кожного там, дня, кожного місяця, вона не така велика в, е, в функціональності. Ну, умовно кажучи, дев'яносто відсотків всіх завдань можна було вирішити на Hyper-V і сто відсотків можна було вирішити на VMware. Але в той же час різниця у вартості була дуже суттєва. Вартість одного того ж ресурсу на VMware, вона була приблизно на тридцять, на сорок, на п'ятдесят відсотків дорожче, ніж на, на Hyper-V. І тоді ми разом з клієнтами спілкувалися, і їм доводилось приймати рішення. Або вони обирають ціну і трохи е, страждають у функціональності, і визначають для себе, е, чи достатньо функціональності, чи ні. Або вони наполягають на функціональності, е, обирають її і тоді е, переплачують, ну, как би, додаткові кошти. Е, але ситуація змінилася кардинально, коли Broadcom купив VMware. Для, я знаю, що для кінцевих е, клієнтів е, ситуація Дуже ускладнилася. Дуже ускладнилась, і е, вартість е, суттєво збільшилась, але на рівні провайдерів вона кардинально змінилася. Тому що е, той самий ресурс, який на VMware був дорожче, зараз на рівні провайдерів має однакову ціну як на Microsoft, так і на VMware. Наразі в ціни в публічній хмарі Ucloud вони стали ідентичними як на Microsoft, так і на VMware. Ті самі десять доларів за ядро, два з половиною долари за пам'ять і дванадцять центів за гігабайт S S D storage, S S D storage з продуктивністю до п'ятдесяти тисяч іопсів на диск. Що не, не, що дуже важливо насправді. Як ви бачите, не Microsoft, не ціни Microsoft виросли до рівня VMware, а ціни VMware е, е, зменшились до цін Microsoft. Що е, е, для клієнтів е, е, хмарних провайдерів стало дуже приємною штукою. І це, е, ця ситуація, вона на, наразі е, спостерігається як на публічній хмарі, так і на е, приватній хмарі. Тому що е, Ucloud пропонує міні-кластери, е, як на е, технології Azure Stack H C I із е, інтеграцією з глобальною е, хмарою Azure, так і на е, технології VMware V C F із можливістю інтеграції з вашими інфраструктурами, інфраструктурами на VMware, е, із е, ідентичною кількістю ресурсів, це чотири сервери, загальною кількістю сорок вісім ядер, із частотою процесору чотири і чотири гігагерца. Ми тут серед наших колег є багато тих, хто використовує ПАС, і для ПАС дуже важлива саме частота процесору. Тому чотири і чотири це є дуже класним показником. Загальний пул двісті одинадцять гігагерц, пам'яті сімсот шістдесят вісім оперативи. Єдина відмінність – це на Azure Stack H C I дев'ятнадцять терабайт S S D диску, а на N V M E трошки менше, ой, на, на VMware трошки менше вісімнадцять терабайт S S D диску. І ціна знову ж таки однакова, це чотири тисячі доларів за цей ресурс на місяць. Вже з розміщенням в Варшаві, із розгорнутою віртуалізацією, із супершвидкими дисками і з супершвидким процесором. Отже, колеги, якщо раніше нам доводилося йти, йти на компроміси, то тепер компроміси більше не потрібні. Вам не потрібно обирати ціна чи технологія, ви зараз обираєте технологію, а не ціну.
І що я хотів би вам сказати, колеги, наостанок. Е, всі брешуть. І, як ви розумієте, це наша сувора реальність. Єдина людина, яка вам ніколи не збреше, це... Тут було б класно сказати, що це я, але це не так, тому що єдина людина, яка вам ніколи не збреше, це ви, якщо ви вмієте та любите рахувати, якщо ви маєте під рукою калькулятор. Дякую вам, колеги.
Дякую. Запитання?
Чи є запитання?
Нема запитань. Ладно. Тоді ми зекономили навіть трохи часу. Дякую.
Будь ласка.
Так, значить.
Я би мог прокоментувати з боку
Давай.
Та раді Бога, ну.
GigaCloud, да, трохи. От, ну, от, знаєте, що там всі брешуть, да, то есть, ну, как бы, про маркетингову складову, да, то есть зелений колір, це все чудово. То есть, і насправді ми теж робимо, ну, схожу аналітику. І наші оцінки зараз, скоріше, що ми відчуваємо дуже серйозний тиск з боку ем ен сі, наш ринок. От насправді, перш за все, ми не конкуруємо з вами, ми конкуруємо більш з ними. І ми бачимо, ну, наші оцінки, да, то есть, що нам потрібно оцю історію показувати якраз про Microsoft, ей ві ес і так далі. Да, то есть, тому що багато клієнтів, ну, от ми відстежуємо динаміку, ми відстежуємо звіти там міжнародних компаній аналітичних, і ми розуміємо, що зараз дуже складна історія, і багато хто з наших клієнтів, хто пішов з не просто там, там в Варшаві, в Варшаві ми теж розміщуємо обладнання наших клієнтів. От, ми сподівалися, що вони будуть повертатися на осені прошлого року. Цього не відбулося, ну, от, у таких масштабах, на які ми очікували. І е, от ця наша історія, да, от всі брешуть, да, то есть, от можна було те ж саме розказати, да, то есть, там, обрати там, от нас, да, то есть, от цих трьох показати і сказати, о, а тепер дивіться, да, то есть, от, а от тут ми, да, то есть, от наше зелене, да, то есть, що ви зробили, ви додали себе, да, то есть, і дійсно зараз дуже цікава історія з VMware, з Broadcom, і з цим ще потрібно е, розбиратися, да, то есть, і з тим підходом, який є, да, то есть там потрібно, ну, не тільки на гроші дивитися, да, от ти написав, ми обираємо технологію, а не ціну.
Так.
Да? От. І е, потрібно на це дивитися, ми і технологію, і саппорт, і багато чого е, обираємо, і спеціалістів, да, то есть, і деякі антиризикові, антиризикові, ну, речі, які ми робимо. От, Я не знаю, на чим ви, ну, будуєте інфраструктуру, на яких серверах, да, то есть, але якщо, ну, от, наша типова історія, там у нас data storage, да, то есть, і оперативи там у нас, ну, значно більше у базовій конфігурації. А, і це не завжди потрібно, комусь там менше, комусь там більше додаємо. От, є, ну, как би, свій клас, як воно працює, да, то есть всі брешуть. Е, потрібно, ну, дійсно, ну, перераховувати всю цю історію. От, але мені здається, що е, тут скоріше е, є сенс дивитися на той рівень е, цін, які, ну, є на, ну, у вітчизняних провайдерів. Да, то есть, і е, я не думаю, що нам потрібно гратись, ну, как би, спускатися. Тобто ми себе вб'ємо, да, то есть і можливості там змінювати інфраструктуру і так далі. Це дійсно великі е, затрати, то есть, які е, в нас є у всіх, і у нас, і у вас є. От. Нам потрібно дивитися далі. Тобто ми, тобто, обсяг хмарних послуг в Україні зростає, дійсно серйозно зростає. От. Але якщо дивитися на тих, хто е, продає перша трійка гравців на українському ринку, то не ви і не ми. Тобто нас там немає. Тобто по тим обсягам, які є. І оце для нас дійсно трагічно. Ну, такий от мій коментар. І от ми от з тими туди.
Так а коментар в чому? Ну, тобто, що не, що не брешуть?
Всі брешуть, всі брешуть, да, то есть, але е, нам не потрібно між собою, то есть, нам потрібно от про тих.
Всі згода, згода, да.
Е, ось в чому, е, зверніть увагу, будь ласка, в чому е, головна відмінність е, нас від наших колег. Наші колеги завжди кажуть, нам не потрібно між собою. А я кажу, що нам потрібно між собою. І знаєте чому? Тому що тільки коли між собою ми конкуруємо, тільки тоді клієнт отримує найкращий сервіс. І ми конкуруємо, звичайно, не тільки ціною. Ми, ми конкуруємо за всіма параметрами. Технічними, розміщення, безпека, кібербезпека, ціна в тому числі. Це бізнес, це конкуренція. Ось. І тоді клієнт отримує найкращу ціну. І лише коли ось всі, ось знаєте, коли, коли, коли буде найкраще? Не коли е, в тендер запрошують тільки один, два і три. Да? Тільки там Microsoft, умовно кажучи, одного провайдера і другого. Ось. А четвертого не беруть. Неважливо, в нас чи вас. Неважливо, взагалі неважливо. Ось коли всі основні ігроки прийдуть в тендер, і клієнт е, е, послухає, почує кожного з нас, обере, неважливо, за своїми критеріями найкращу пропозицію. Хтось там хоче е, більш швидкі диски, хтось хоче, не знаю, там щось інше, якісь критерії. І лише тоді клієнт отримає е, е, найкращий для себе сервіс. А коли будуть запрошуватись по різним причинам Спеціально або забули, або не знали, або ще щось інше, якусь частину, ось тоді це буде брехня. Не, ну, брехня е, в плані точки зору, як частина реальності, або як маркетинг. Ось таке.
Ну от з цим згоден.
Пане Лук'яне, я правильно розумію, що якщо ви не створите між собою картель, вас всіх накриє Microsoft?
Давайте. Ні, нам картель не потрібно створювати. От. Я не про те, що робити там якісь там е, е, домовленості між собою, да, то есть, але дійсно, і от, якщо наші клієнти будуть бачити, ну, більше можливостей, більше альтернатив, це буде, ну, добре для всіх. Так що от з цим...
Я взагалі, знаєте, от, от у мене, у мене, у мене, у мене,
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. От у нас теж тут є куди нас там зовуть, не зовуть, да, то есть, і там битва сертифікатів, там, там ми трохи розуміємо, де не завжди є гра на те, щоб клієнт дійсно отримав найкраще, да, то есть, і там є ситуації, де і нас, і вас, нас, нас обох там нема.
е, знаєте, таку чудову фразу були, була «У мене є мрія». Е, пам'ятаєте, да? Ну, тобто, так ось, у мене навіть є мрія. Я мрію про батл, професійний батл між, ну, не, не, ладно, там забудемо про Microsoft, там ей ві ес і інші, але між основними хмарними провайдерами України.
Гравцями. О, чудова ідея.
Ось. І було, було б чудово, це було б цікаво, мені здається.
Давайте літко зробимо.
Давайте зробимо, що.
І е, навіть було б, мабуть, цікаво, ну, как би, щоб Володимир це організував. Ну, как би, ви маєте, маєте повагу, е, вагу і, ну, как би, професійну компетенцію для того, щоб провести подібний батл. І це було б чудово. Е, знаєте, е, я, ну, тобто, щоб це було відкрито, і кожен висловився свой, своє бачення, свою точку зору. Ось. І, е, і це було не десь там кожному там на ушко, а ось так відкрито, кожен, кожен сказав, как би, під запис на камеру, да, как би.
Під запис на камеру.
І е, тут е, е, народ, е, козацьке віче, воно прийняло для себе рішення, хто йому більш до вподоби, і, ну, виключно, как би, кожен для, для себе. Мені здається, що ось ця ідея, ну, я здивований, чому такого немає, і мені здається, що це було б, ну, цікаво, цікаво і корисно для професійної спільноти.
Ну що, на, на літо?
Зрозумів. Дякую, дякую.
<laughs> На літо.
Дякую, колеги.
Да.